Вони рятують військових, створюють нові методи лікування та дарують шанс на повне одужання. В Івано-Франківській обласній лікарні нагородили медиків-героїв за їхню громадянську позицію та допомогу Збройним силам України. Детальніше наша Ольга Бабенко розкаже.
29 медиків з усієї області докладали максимум зусиль для допомоги пораненим захисникам. За свою роботу вони отримали грамоти від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Тут зібралися ті, які зробили найбільший внесок в лікування, в тому числі наших військовослужбовців, які отримали поранення, які проходили тривале лікування. І саме головне – побачити, подивитися кожному в очі і особисто кожному подякувати.
Таку відзнаку отримали й медичні працівники, які допомагали рятувати життя військовим.
Подали тих людей, які найбільше доклалися саме до лікування та реабілітації наших військових. Причому ми отримуємо на лікування і реабілітацію військовослужбовців не тільки з нашої області, а які є родом з різних областей України.
Війна вплинула і на роботу Романа Скалія. Раніше він працював зі звичайними опіками, та тепер його пацієнти – поранені військовослужбовці.
До повномасштабної війни ми займалися лікуванням опікової травми, тобто опіки, відмороження, ми лікували їх. Тобто ми мали досвід в лікуванні ран. Після початку повномасштабної війни почали до нас масово поступати поранені військовослужбовці. І вже від цього часу ми займаємося повноцінно закриттям ран, лікуванням дефектів ран будь-якої складності.
Разом з лікарем ідемо провідати поранених захисників.
Добрий день, хлопці.
Добрий день.
Як чуємося?
Та нормально, все добре.
У цього військовослужбовця множинні переломи обох ніг та значні поранення. Тепер його готують до складної операції.
Простими методами закрити цю рану неможливо. Готуємо його до пересадки вільним клаптем, до закриття вільним клаптем. Операція тривала, складна, до 10 годин.
Роман розповідає, тепер медики проводять операції різної складності. Займаються, зокрема, і пересадкою тканин тіла та навіть вен і артерій.
Починали ми як комбустіологи, а зараз ми вже працюємо як мікропластичні мікрохірурги, бо займаємося дуже важкими операціями, тобто закриттями ран, найскладнішими техніками, включаючи так само і вільні клапті, тобто вільні лоскути, коли ми пересаджуємо з одної ділянки тіла на рану, вшиваючи і вени, і артерії, займаємося дуже складною роботою.
Медики не лише лікують поранених, але й піднімають їхній моральний дух. А за таких умов 100% позитивний результат гарантований.